А, друзі, всім привіт! По-перше, хочу привітати любу Україну, всіх творчих людей з Днем працівників культури і майстрів народної справи, тому що, я думаю, ви зі мною погодитесь, культура в Україні – це особливе явище. По-друге, хочу трішки поділитися, саме до цього свята була приурочена надзвичайна подія, як на мене. В Запоріжжі вчора відбулася така висадка культурного десанту завдяки нашим американським друзям, їх підтримці. Дуже дякуємо американському народу. В Запоріжжі вчора відбулися поетичні читання, і в нас були надзвичайні гості. І знаєте, що мене вразило? Ну, по-перше, наші чудові гості – це неймовірна Ірина Цілик, це, безумовно, Сергій Жадан, це Андрій Любка. Але про них я трішки пізніше скажу окремо і поділюся враженнями і е, відео, які мене особливо зачепили. А зараз хочу сказати те, що мене найбільше вразило. Розумієте, от Запоріжжя під обстрілами, да, вже другий рік, важкими, страшними обстрілами. І на поетичні читання прийшло дуже багато молоді. І це мене так порадувало. Я розумію, що в нашій країні є майбутнє. Ви б їх бачили, вони такі неймовірні, їм від чотирнадцяти і вище. Вони знаходяться в таких нелегких умовах, в такій м'ясорубці. Але ви бачили їх, я спостерігала і просто раділа, яка в нас молодь. Вони якісь надзвичайні всі, вони прийшли слухати вірші. Вони кожен особлива якась яскрава особистість, це виражається в усьому, в одягі, в поведінці. Вони всі такі індивідуальні. Але знаєте, що мене вразило, в них сяючі очі і дуже світлі обличчя. Ця молодь, ці діти – це наше майбутнє. Розумієте, із зала в Незламному хабі в Запоріжжі на поетичні читання прийшло більше, ніж сімсот людей, і з них більшість молоді. Більшість молоді від чотирнадцяти там, до тридцяти з плюсом і вище. Розумієте, цвіт нації, цвіт нації – наше майбутнє. За цими дітьми майбутнє, і це настільки порадувало. Ви такі молодці, продовжуйте. Я знаю, що Україну чекає розквіт, в тому числі культури. Україна буде як духовний лідер світу. На Україну будуть рівнятися, тому що тут незламні і чудові люди. І за нашою молоддю, за такими, як вони, я певна, наше майбутнє. Ви надзвичайні, тримайтеся. Все у нас буде добре. Україна буде процвітати, тому що в неї такі незламні люди і така незламна нація. Зі святом, друзі!